Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок для сьомого класу алгебра властивості степеня з натуральним показником. Тим, як розпочнемо, натисніть вподобаєчку, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок. Я вам нагадаю, що наш відеоурок традиційно складатиметься з трьох частин. Перша частина пояснює сьогоднішню тему, теорію, друга частина розв'язуємо приклади та задачі, і третя частина пройдемо з вами тестування для перевірки, наскільки добре ви засвоїли сьогоднішню тему. Отже, не гаємо часу, починаємо. І розпочнемо з теорії. Для будь-яких чисел а і б та будь-яких натуральних чисел m і n є справедливими рівності. Їх буде усього п'ять, зараз з ними познайомимося. Звертаю вашу увагу, що у нас мова йтиме про будь-які числа а і б. Будь-які. Бачите, немає е, чітких вимог. У нас можуть бути додатні, від'ємні, цілі, дробові, десяткові дроби, звичайні. Немає різниці, які будуть числа. А от m і n обов'язково повинні бути натуральні. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте, які числа називаються натуральними. Напишіть про це в коментарях і отримаєте від мене вподобаєчки. І так, перша ж рівність. Якщо я число а в степені n буду множити на число а в степені m, що я тоді отримаю? Звертаю вашу увагу, що мова йде про числа, які мають однакову основу а. Бачите? Основа повинна бути однакова, а показник степеня може бути різним. Тут який степень n, тут m. Що я тоді отримаю? Я отримую число а, яке буде в степені n плюс m. Тобто при множенні чисел з однаковою основою показники степеня додаються. Звертаю вашу увагу, я не буду множити число на число. Воно залишиться таким самим. Я не буду множити показники степеня. Ні, це неправильно. Я їх повинен додати.
Чому так? Бо нагадаю, а в степені n, наприклад, а в четвертому степені. Що це означає? Що в мене а множиться само на себе чотири рази. Тут у мене буде а помножено, на, нехай буде в п'ятому степені. Тобто а множиться п'ять разів. Якщо я чотири рази а буду, а буду множити чотири рази на а п'ять разів, то скільки разів буде а множити само на себе? Відповідно, дев'ять разів. Тобто буде а в дев'ятому степені. Будемо робити приклади, я все детально це ще буду пояснювати. Розібралися. Якщо в мене число а в степені n буде ділитися на а в чис... на число а в степені m, заговорився, що в мене тоді вийде? Ну, буде схожим на попереднім. Якщо множення, то додаються, якщо ділення, то віднімаються показники степеня. Розумієте? Ось таким чином. Поїхали далі. Якщо в мене число в степ... підноситься до степеня n і підноситься до степеня m, що в мене тоді буде? Я повинен показники перемножити. Не плутайте, коли два числа множаться із різними показниками, тоді додаються. А якщо одне й те саме число двічі підноситься до степеня, а це саме це означає, то я їх повинен перемножити показники. Основи не змінюються. Якими були, такі й залишаються. Якщо у нас є два числа, які множаться між собою, і потім їх слід піднести до якогось степеня, то що я тоді роблю? Я можу окремо кожне з цих чисел піднести до вказаного степеня. А в степені n множимо на b в степені n. Да, в дужках а множиться на b. Я нагадаю, що дія множення – це єдина дія, яку можна не писати, але ми завжди будемо знати, що вона там є. Додавання пишуть, віднімання пишуть, ділення пишуть двокрапкою або рискою дробу. А от дію множення можна інколи упускати. Кати для запису, але <laughs> обов'язково її виконувати. І п'ята. Якщо у мене А ділиться на Б, підноситься до N, тобто дріб, є дріб, який підноситься до якогось степеня. Бачите, я казав, що А і Б можуть бути будь-якими числами. От. Ми розібрали випадки з цілими числами, тут, в принципі, могли бути і десяткові дроби. А якщо у вас є звичайний дріб, що з ним слід зробити? Та все дуже просто. Окремо підносимо чисельник, окремо підносимо знаменник. Ну, а далі вже з ним працюємо.
Звертаю вашу увагу, що ці рівності працюють зліва направо і справа наліво. В залежності від прикладу, у вас може бути а в степені n додати m, можна буде розкласти на суму і буде легше по черзі піднести. Або у вас є дріб, який піднести до степеня, можна ось так піднести. Тобто, в залежності від завдань, можна зліва направо виконувати дії, можна справа наліво. Це дозволяється. Зараз будуть приклади, ми з вами будемо розбиратися, і ви зрозумієте детальніше, про що я вів мову. В принципі, це вся теорія. Розібралися. Давайте з вами перейдемо до практичних завдань. Перше, спростимо вирази. І так, у мене є а в третьому степені помножено на а в п'ятому степені. Що ми тут робимо? Правильно додаємо показники степені і отримуємо а у восьмому степені. Дія множення чисел, але показники додаються. Звертаю вашу увагу. Б в сьомому поділено на b в другому. Без проблем сім відняти два буде b в п'ятому степені. Якщо в мене х підноситься до квадрату, а потім до кубу, що з ним слід зробити? Ну, просто два помножити на три буде х у шостому степені. Якщо в мене число k множиться на L і підноситься до п'ятого степеня, що вийде? K у п'ятому, L у п'ятому. Без питань. Якщо в мене число t ділиться на число p і підноситься до четвертого степеня, то це буде t в четвертому, p в четвертому. Ми розпочали з простих прикладів і зараз будемо рухатися до більш складних. Я ж не можу одразу починати зі складних. Це буде складно. А так від простого і рухаємося до більш складного. Вправа номер два. Замість зірочки, сніжинки, як хочете, так і називайте, вставте потрібне число. І так, b в третьому степені піднесли до невідомо якого числа і отримали b в дванадцятому степені. Коли таке вийде, у нас підноситься степінь до степеня, потрібно відбутися дія множення. Да? три помножили на щось, отримали дванадцять. Отримали простеньке рівняння. Значить, яке ж там число? Ну, звісно ж, чотири, бо три помножити на чотири буде дванадцять. Такі рівняння розв'язуються усно. Ну, якщо треба, то записуйте. А в п'ятнадцятому степені помножено на а в невідомому степені дорівнює а у двадцять першому степені. При множенні ми додаємо, да, до числа п'ятнадцять, додали щось і отримали двадцять один. п'ятнадцять додати х дорівнює двадцять один. Ну, примітивне рівняння навіть п'ятикласник розв'яже, не говориться вже про семикласника. Але якщо треба, записуйте собі окремо без проблем. Звісно ж, тут буде шість. Чому? Бо п'ятнадцять додати шість буде двадцять один.
Y піднесено до невідомого степеня, потім до четвертого отримали дванадцять. Ну тут трієчка, да, завдання схоже на перше. Тут три підносили невідомо до чого отримали дванадцять. Тут невідомо що до чотирьох отримали дванадцять. Схема одна й та сама. Це в дев'ятнадцятому поділено на це в невідомому степені і буде це у восьмому. дев'ятнадцять відняти невідоме число, щоб війшло вісім. Скільки треба віддати з дев'ятнадцяти гривень, щоб у вас залишилось вісім гривень? Ну, звісно ж, одинадцять. Та-дам! Друга вправа виконана. Рухаємося далі. Зробимо невеличку паузу перед більш складними завданнями. Ви знаєте, що на Ютубі є можливість спонсорувати улюбленого автора. Кожен з моїх глядачів теж може стати спонсором за десять гривень в місяць. І отримати бонуси. Бачите, є бонуси, вони розписані. Тут детальніші бонуси, більше підтримки, більше отримаєте бонусів. Ну і, звісно, потрапляєте до наступного відеоуроку. От будуть ваші прізвища і аватарки. Подяка всім спонсорам за те, що підтримуєте і допомагаєте мені в створенні відеоуроків. Відпочили? Третій приклад сам себе ж не вирішить. Знайдемо значення виразу. О, дивіться, який цікавий вираз. два в п'ятому піднесено до квадрату, поділено на два в п'ятому, помножено на чотири. Звісно, можна підносити два до п'ятого, потім до квадрату, потім і знизу це все виконати, перемножити, потім поділити. Нерозумні учні так і будуть робити. Розумні учні зроблять дещо розумніше, бо вони ж розумні і знають сьогоднішню тему. І так, я знаю, що якщо в мене степінь підноситься до степеня, показники перемножаються. п'ять перемножити на два буде десять. Четвірка – це два в квадраті. Бачите, четвірка – це два в квадраті. Я перетворив чисельник і перетворив дещо в знаменнику. В знаменнику два в п'ятому я не, підно, не буду підносити, на що воно мені треба? Я знаю, що при множенні двох чисел з однаковою основою показники додаються. Основа залишилася два, п'ять додати два буде сім. Отже, вгорі в мене два в десятому, а знизу два в сьомому. Ви скажете, все, Олександр Борисович, нічого не можна робити, треба двійку множити на себе десять разів, а потім двійку множити саму на себе сім разів, потім то велике число ділити на то менше число і отримаємо якийсь результат. Без проблем. Якщо вам нема чим зайнятися, можете так і робити. Я ж зроблю дещо розумніше. Я знаю, що дріб – це є дія ділення, а при діленні чисел з однаковими основами ми показники віднімаємо. десять відняти сім буде два у третьому степені. Ну, а два у третьому я знаю, що це вісім. два на два – чотири, чотири на два буде вісім. Та-дам! Звертаю вашу увагу, жодних великих чисел. два в десятому – це тисяча двадцять чотири. Якщо я не помиляюся, да? Хто знає інформатику, той скаже, що два в десятому – це тисяча двадцять чотири.
два у сьомому це у нас два у сьомому це сто двадцять п'ять. Ой, що я кажу? сто двадцять вісім. І тисяча двадцять чотири ділимо на сто двадцять вісім повинно вийти вісім. Можна такими числами великими, можна меншими. І зверніть увагу, це тільки двієчка. А якщо буде число три, а якщо буде п'ять, а якщо буде десятка, то там будуть ще більші числа. От саме для того, щоб не працювати з великими числами, було з'ясовано властивості показників степені, що з ними можна робити. І це нам спрощує життя. О, сто в третьому. У, це мільйон, да, якщо я не помиляюся. От. десять у сьомому. десять мільйонів. два у дванадцятому. Хо-хо-хо. п'ять у дванадцятому. Божечки, тут числа будуть просто колосальні мільйони. Да, будемо працювати. На що воно нам треба? Робимо простіше. сто – це десять у квадраті. Підноситься до третього степеня, так і залишається. десять у сьомому гарне, я його не перетворюю. І звертаю вашу увагу, що у мене в знаменнику два числа підносяться до однакового степеня. Дайте я казав, що можна навпаки робити. Дивіться, якщо б у мене було два помножено на п'ять у дванадцятому степені, я б це розписав як два в дванадцятому помножено на п'ять у дванадцятому степені. Так? А тут я зробив навпаки, я їх зібрав. Ви запитаєте, навіщо? Ну, для того, що в мене зверху десятки, а два помножити на п'ять – це теж десятка. Отже, що я отримую? десять у другому піднесено до третього степеня, це буде десять у шостому степені. десять у сьомому красунчик, так і залишається. А тут буде десять у дванадцятому степені. Уже бачите, куди ми рухаємося, да? Зрозуміли натяк? Угорі вийде десять у тринадцятому, бо шість плюс сім – тринадцять, знизу дванадцятий степінь. Відняли тринадцять мінус дванадцять буде один, десять у першому степені буде десять. Перший степінь показник можна не записувати. Нульовий пишуть обов'язково, бо там буде перетворення в одиницю. А одиничку показник можна не писати. Та-дам! Третя вправа виконана. Четверта вправа. Запишемо у вигляді степеня. О, божечки ж ти мій, а в кубі та ще до четвертого, потім помножено на а в кубі, а в четвертому ще й до другого степеня. Так, давайте з вами працювати. По черзі. Тут слід бути дуже обережними. Математика виховує уважність. От тренуйтеся, хочете бути уважними, виконуйте завдання, уважно їх розв'язуєте, отримуєте правильну відповідь. Неуважно розв'язуєте, отримуєте неправильну відповідь. Все ж просто.
Хоча неправильно. Як мені сказали, вірним може бути товариш або дружина, або чоловік. А відповідь може бути правильною або неправильною. Отак мене філологи в, в коментарях написали. Да-да. І я цілковито з ним, з ними згоден, просто ніколи про це не задумувався. І так, а у третьому піднесено до четвертого степеня буде а у дванадцятому. Виконуємо дію в дужечках. три додати чотири буде сім, і потім вже піднесемо до квадрату. Роблю все поступово, не спішу. Бо як поспішу, то люди будуть сміятися. А у дванадцятому буде помножено на а в чотирнадцятому, сім на два. Ну і ви, залишилось виконати дуже простеньку дію. дванадцять додати чотирнадцять буде двадцять шість, а у двадцять шостому степені. Та-дам! Х у кубі піднесено до квадрату, помножено х в квадраті х в п'ятому, і це все до шостого степеня. три у другому буде х у шостому, тут буде х у сьомому, помножено на шостий степень, піднесено до шостого. Значить, що буде сім на шість – сорок два, сорок два додати шість буде сорок вісім. Х у сорок восьмому степені. Розібралися. Якщо не встигаєте за мною, натисніть паузу, це ж відеоурок, і роздивіться уважно ще раз, що і як я робив. Якщо не зрозуміло, відмотайте назад стільки разів, скільки вам потрібно для того, щоб зрозуміти цю тему. Я ж тут можу повторювати до нескінченності. Ось скільки будете мотати вперед-назад, стільки я й буду це робити. Все, награлися, покрутили туди-сюди. <laughs> Продовжуємо наш урок. І так, два це в кубі помножено на це в степені k, піднесено до квадрату, помножено на це в степені три ка, піднесено до квадрату. У нас замість чисел можуть бути ще й букви. Сьомий клас вас вітає. Що ми робимо? Я тут додати нічого не можу, ну три додати k, і що це буде? Нічого. Тому я буду підносити окремо двійку до квадрату, це в третьому степені до квадрату, це в степені k до квадрату. А тут що в мене? три ка до, до квадрату, це треба два помножити на три ка. Все роблю згідно з правилами, які я розглядав на початку уроку. два в квадраті – чотири. Це в третьому піднесено до квадрату шостому. Це у мене смс-ка, не відволікайтеся. Далі, це в степені k до квадрату. Що? два множимо на k буде два ка. два помножити на три ка між трійкою та k є дія множення, значить два множимо на три буде шість, помножено на k або шість ка. Ви скажете, це кінець. Ні, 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 ні. Дивіться, у мене тут раз, два, три, три рази це записано. Ну, давайте основи однаково показники зведемо. Тобто треба шість, додати два ка, додати шість ка. Четвірка вже гарнюня, ми її не чіпаємо, так і залишаємо. Додаємо показники.
А тут у нас що, шість залишиться, а два ка додати шість ка, ну дві ковбаси додати шість ковбас буде вісім ковбас. От, що в нас виходить? чотири помножити на c в степені шість плюс вісім ка. І тут уже нічого не можна зробити. До восьми ковбас додати шість чого? А не вказано шість чого. Я не можу його додати. От було б шість ка, тоді б я сказав, що це чотирнадцять ка, або шість а, тоді б я не зміг додати, бо різні доданки. Да? А зводити ми можемо тільки подібні доданки. Шостий клас передає нам вітання. Бачите, ми сьогодні і п'ятий клас згадували, і шостий клас згадували. А що ви хотіли, на що ми вивчали це в попередніх класах? Щоб зараз скористатися отриманими знаннями у сьомому класі. П'ята вправа. Піднесемо до степеня дріб. І так, є дріб а в кубі, поділено на b в четвертому, і це все до п'ятого степеня. Ну окей. А що я двічі написав? А, не знаю. Мав би час і натхнення. три множимо на п'ять – п'ятнадцять. чотири множимо на п'ять буде двадцять. Згадав я, що хотів зробити. Невеличка магія монтажу. Як ми дріб підносимо до степеня? Окремо чисельник, окремо знаменник. Зробили. Піднесли. Все, більш нічого не можна зробити. Я не знаю, чому дорівнює А, чому дорівнює Б. Це змінні величини. Було б відомо, я б підніс. А так все. Та й мене це не просять. Просять піднести до степеня. Я підніс. Все. Більшого не роблю. Попросять, більше зроблю. Мінус х в квадраті поділено на y у сьомому до четвертого степеня. Що тут робимо? Значить, у нас тут є мінус одиниця. Да, один не пишуть, але мінус є. І х в квадраті, і y у сьомому, і ці всі три числа треба піднести до четвертого степеня. Мінус одиниця в четвертому степені. Тут уже залишається дріб х в квадраті, y у сьомому теж до четвертого степеня. Мінус один в четвертому це буде просто одиниця. Тут буде х у восьмому, y у двадцять восьмому. Що ми отримаємо? Х у восьмому поділено на y у двадцять восьмому. Множити на одиницю, ділити на одиницю буде одне й те саме число. Воно не змінює це число, та одиничка. І так, домашнє завдання. З теорією розібралися, задачі порозв'язували. От завдання. Хто знає правильну відповідь до ребусу, пише відповідь у коментарях і отримує за це від мене вподобайку. Ну а ми рухаємося куди далі. Музична пауза, після якої нас чекають тести, тож не перемикайтеся.
І так, трішечки відпочили. Якщо ви думаєте, що це замок Хогвартс з Гаррі Поттеру, ні-ні-ні, ні, це місто Черкаси, славетне місто Черкаси, що розташоване у Черкаській області. <laughs> Як це не дивно, да? Черкаси у Черкаській області. Ну що ж, рухаємося далі, вперед за оціночкою, тестові завдання самі себе ж не вирішать, ви ж це знаєте. Нагадую вчителям, поки я тут пишу своє ім'я, що ви можете придбати і презентації, і тести, і використовувати їх на своїх уроках. Починаємо тестування. І так, вкажіть, чому дорівнює А помножено на Б в степені n. Ну, ось такий вираз. Да, тут три варіанти, вибираємо один. Вкажіть, чому дорівнює такий вираз. При піднесенні степеня до степеня показники перемножуються. Ми це з вами знаємо. Степенем називається різниця кількох рівних множників, добуток кількох рівних множників, сума кількох рівних множників. Звісно ж, добуток. Чи добуток. Філологи мене можуть виправити, знаю їх. До якого степеня потрібно піднести число, щоб отримати те саме число? До першого, до десятого, до нульового, до другого. Звісно ж, до першого. Вкажіть, чому дорівнює ось такий вираз. А він дорівнює ось такому виразу. Число, яке підносять до степеня, називають основою. Число, яке показує, до якого степеня підноситься основа, називається показником степеня. Вкажіть, чому дорівнює ось такий вираз. Ну, ось такому. Обчисліть. Хм, буде ось така відповідь. Обчисліть. Угу. Хоча тут правильно сказати не обчисліть, а спростіть вираз або виконайте дії, бо обчисліть це коли нам треба з числом щось виконати, а наступне число та букви, хоча число є, да. Ми ж ними теж працюємо. Так, обчислимо, буде ось так. Угу. Я двічі помилився. А де це я двічі помилився? Не зрозумів. Так, давайте розбиратися. Збережемо у файл. Роздрукувати, вказана тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки правильних відповідей. Оцінка дев'ять. Так, N відняти M. Ей, це що в мене помилка? А, ні, ну звісно ж ні. Показники не, <laughs> не основи віднімаються, а показники віднімаються. Олександр Борисович, будь уважний, надалі таких помилок не роби. Ну і що я тут зробив? Класичну помилку для учнів, да? п'ять помножив на чотири. Хоча увесь урок розповідав, що треба додавати буде А у дев'ятому. Бачите, я от маю дві помилки.
Я отримав дев'ять балів, і я проаналізував свої помилки і надалі їх не робитиму. Бачите, які чудові тести. Отак і ви будете їх проходити, виконувати. Звісно, не в рамках відеоурока, тести окремо слід придбати, тоді запускаєте і з ними працюєте. Але вони дозволяють зробити ось такий аналіз і зберегти оцінку. Да, роздрукувати, якщо у вас є принтер, і зберегти у файлі. І так, шановні мої глядачі, якщо вам сподобався мій відеоурочок, тисніть степеневу вподобайку, вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтеся на канал обов'язково, тисніть на дзвіночок, ставайте спонсором каналу. Кнопка «Спонсорувати» є під кожним відеоуроком. Приєднуйтеся, сайт школа крапка топ, там всі посилання на відеоуроки, там всі ціни та матеріали для вчителів. Школа крапка топ, зв'язатися зі мною можна в месенджері. У Viber допомагаємо учні один одному з домашнім завданням. І відповідна спільнота є і в Telegram, в Instagram фоточки. Теорія за одну хвилину або на TikTok каналі, або на другому ютуб каналі Швидкоматика. Тільки теорія. Треба повторити перед контрольною самостійною. Швиденько відкрили швидкоматику, я вам там пояснив, і ви пишете на десять-дванадцять балів свої контрольні самостійні. Всі посилання шукаємо де? Правильно, в описі під відео. Ну, а в мене на сьогодні майже все. Дякую, що додивилися до кінця. І бонусне завдання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якого числа ви дивитеся цей відео. Число і місяць. От, і рік. І я буду знати, що ви додивилися до кінця, і з задоволенням за це вам натисну вподобайку. Ну, а в мене на сьогодні все. На все добре і до побачення. Залишаю вас послухати приємну музику.